Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, я дуже рада, дякую, що запросили.
Іштар, ми сьогодні поговоримо про неймовірну таємницю Всесвіту. Я знаю, що в грудні ваші наставники відкрили вам надзвичайно велику таємницю, але попередили, що її розголошувати поки не час. Я знаю, що зараз на початку березня уже час прийшов і вже можна відкрити людям ту таємницю, яку відкрили вам ваші наставники. Та ж так про що ж вони говорили?
Так, <laughs> дякую, це неочікувано. Е, насправді, я думаю, що в той період грудня місяця дуже багатьом провідникам була подана дана інформація, і коли я її дізналася, мені захотілося її розповісти зразу всім людям, якби все розказати. Ну, на що мені не дали добро, тому що, е, сказали, що немає готовності і зараз не час. І інколи бувають такі моменти, коли ти дізнаєшся щось і хочеш розповісти, підказати, сказати, але простір так все с-, влаштовує, що ти не можеш це зробити. І в грудні, а, мені розповіли про те, що до двадцять восьмого квітня буде відбуватися, якби у нас на планеті буде відбуватися ніби така фільтрація переміщення людей. Фільтрація людей по частоті їх вібрацій і навіть територіально. Тобто лю-, люди, які вже, а, розвиваються, живуть по серцю, а, вони працюють над собою, вони відповідно піднімають свою частоту вібрації і вони вже, е, вібрують на іншій частоті. І таким чином до двадцять восьмого квітня буде відбуватися от такий етап, е, групування людей. Будуть групуватися люди, наприклад, одних цінностей. Люди з однією частотою вібрації будуть, е, групуватися із тими людьми йти в одному напрямку. Люди із більш високою частотою вібрації будуть групуватися з іншими людьми. І таким чином буде, е, створено дуже багато груп по оцій частоті нашої вібрації. І навіть буде переміщення територіальне. Тобто люди в даний момент часу, якраз зараз, коли відбуваються оці всі події в березні і коридор затемнень, дуже багато людей змінять навіть місце проживання. Тобі ж зараз для них це як щось неможливо. Але насправді простір і всесвіт влаштує так, що навіть ці люди, яких будуть групувати по певних територіях і по певних групах, вони будуть змінювати своє місце проживання. Тобто вони навіть можуть переїхати в іншу країну. Деякі будуть повертатися в Україну, деякі будуть виїжджати з країни. Тобі ж це буде йти якби таке, така фільтрація, переформатування людей. І все, і тут основний такий виклик для нас усіх буде – це наші емоції. І все залежить від того, як ми свою емоційну складову в виявляємо на те, що відбувається ззовні. А ззовні буде відбуватися маса різноманітних подій. Суспільних, політичних, соціальних, фінансових, різних, просто різноманітних. Величезний стіл, як шведська лінія, дуже багато різноманітних подій. І основний урок кожного із нас, як ми будемо реагувати на ці події, на цих людей, на слова цих людей, на події, які відбуваються в соціумі, навіть на слова і на реакції своїх близьких і рідних. І все залежить від емоцій. І коли ми, наприклад, відбувається у нас якась ситуація, і ми взриваємося емоціями на своїх близьких, і потім в один момент ми розуміємо, що це було уже схоже, наприклад, вісім років тому. Чому так? Тому що нас будуть повертати до нас старої версії. То, що було приблизно вісім років тому. І ті реакції, які ми реагували вісім років тому, нам зараз як дубль два, екзамен номер два, чи пройдемо, чи ні. І дуже важливо оцю емоційну складову, тому що насправді усі хвороби, усі занепокоєння і всі страхи у нас йдуть тільки від емоцій. Уявляєте, коли сказали, що всі хвороби від думок, але насправді ми не живемо зараз ментально, ми живемо емоційно, і всі хвороби від емоцій. І от це володіння своєю емоцією в стані внутрішнього спокою, це є ключем для нас. Відповідно, в нашому полі змінюються люди, будуть змінюватися люди, і це нормально, тому що ми будемо йти в певні групи до тих людей, з якими ми резонуємо на одинаковій частоті, ми ніби на одинаковій хвилі. І таким важливим е, підказкою це заспокоїти свою внутрішню воду, свій внутрішній спокій, перебувати постійно у гармонії і внутрішньому спокою. Як це зробити, коли відбувається максимально багато подій в нашій країні, в соціумі, в політиці, в житті і так далі? Дуже просто, ми складаємося із води. І уявіть, що в нашому тілі тіло наповнене повністю водою. От до сердечної чакри ми повністю наповнені водою. І коли ми в такому емоційному сильному стані, наша вода ніби величезні хвилі, всередині шатається. От потрібно в моменті заспокоїти свою внутрішню воду. І цей урок, який ми зараз проходимо, це життєвий урок. І насправді це це повернення нас до нашої старої версії. Тому дуже зараз такий цікавий момент для всіх. І дуже важливо те, що от ми повинні розуміти, що те, як ми будемо реагувати на події, на ситуації, на реакції інших людей, на те, що люди кажуть нам, буде дуже сильно впливати, як буде наш подальший шлях. А також однією із підказок, яку знають, напевно, не тільки я, багато знає, про те, що потрібно відслідковувати накладені чужі програми на нашу проекцію. Тому що ми навіть можемо проживати в даний період чужий досвід, який не був у нашій проекції, в нашій гілці реальності. Але ми під призмою того, що хтось нам щось сказав, або ми почули від когось щось, ми зразу взяли, що це за істину, і ми почали проживати цей досвід. Хоча він міг бути і не нас, не наш. Тому в цей період дуже важлива така підказка відслідковувати, які програми, які страхи, чиї вони, чи вони належать нашій структурі з нашого минулого або з інших реінкарнаціях, чи ті програми накладені на нас іззовні, іншими людьми, іншими подіями, іншими ситуаціями. І перед кожним, звичайно, буде вибір, що ми обираємо, куди ми йдемо, тому що все одно ми живемо в такому дуальному світі, де ми все одно обираємо, а вибір ми робимо зазвичай через емоції. Тому до двадцять восьмого квітня буде оце все таке відбуватися, і потім уже, відповідно, ми будемо далі проживати свій прекрасний досвід тут.
Іштар, а хто, ось ви, ви зараз сказали на початку саме про тих людей, які почали займатися духовним розвитком. Хтось, як ви кажете, більше, хтось менше, хтось резонує, хтось ні. Але що буде з людьми, які взагалі не займаються своїм духовним розвитком? Їх теж згрупують в якісь там окремі, скажімо так, групи. І що буде з ними?
Так, насправді ті люди, які можуть не практикувати, не займатися духовним розвитком, але вони протягом життя а, живуть просто по серцю. І вони на такому самому рівні по частоті вібрацій. У них ті самі цінності, що, наприклад, у людини, яка вже п'ять років займається духовним розвитком. Є такі люди, які просто живуть по серцю, по доброму слову, по добрих вчинках, вони знають закони карми. І вони також вібрують на високій частоті, навіть якщо вони дуже духовно не практикують, але вони просто живуть по серцю. Ті люди, які а, будуть на іншій частоті вібрації, їх будуть групувати із тими людьми, які теж резонують і в яких разом із ними спільні цінності. І вони просто будуть проживати той досвід. Деяких людей будуть повертати навіть у минулі події. І хтось буде заходити ніби в таку часову петлю, де буде перепроживати ті події, які вже, в принципі, були колись, але вони не здані, не, ну, не прожиті. І так само людей буде повертати у минуле для того, щоб все одно оцей, цю галочку пройти. Звичайно, що будуть такі люди, які будуть заходити в цю часову петлю і знову повторювати цей досвід. Це будуть ті люди, які зараз е, знаходяться в такому стані низьковібраційних енергіях, в постійному е, осудженні себе, в постійному незадоволенні житті, у постійному, в постійних таких емоціях негативних, деструктивних, всього замало, всього нема, в когось є, у мене нема, ми всі помремо, а що буде з світом, а все поміняється, валюта поміняється. Тобто, ж, якщо є отакий ланцюг думок, ми вже свою частоту понижаємо і Відповідно, ми вже коливаємося на трішки іншій частоті, і ми будемо притягувати таких же самих людей, які мають такі самі цінності, мають такі самі думки, і, в принципі, будуть нас підтримувати і казати, так, так, ти правий, все котиться ось в темряву, і всі тут <laughs> все закінчиться. Тобі ж ми будемо притягувати по своїх цінностях, по своїй частоті вібрації подібних собі людей. Розумієте? І, відповідно, будуть групуватися ці люди. І кожен із них буде проживати досвід. І що саме цікаво, що ті люди, наприклад, які були поряд, але вони, наприклад, певні групи в одну сторону, інші в другі, треті в третю, вони навіть можуть між собою не пересікатися. І бувають такі моменти зараз, оцей вибір, він навіть продемонструє те, що певні люди, певні ситуації з подіями навіть уже більше в, в житті не будуть траплятися. Тобі ж ми будемо жити ніби на одній території, але ми не будемо з тими людьми пересікатися, так як ми з ними не е, вібруємо на одній частоті. Тобі ж ми навіть з ними не будемо фізично пересікатися.
А, Іштар, ви розумієте, що от зараз ви сказали, така у вас фраза прозвучала, які от живуть в такому негативі, що ми всі помремо, нічого не буде, зміниться валюта, все погано. Але ж ви розумієте, що зараз дуже багато от простір, суспільство, інформаційні засоби масової інформації саме через ті події, які відбуваються, і налаштовують більшість людей на такі думки. Для чого? Це якийсь відбір і, можливо, є люди у світі на землі, які про це знають і спеціально влаштовують такий відбір. Для чого?
Звичайно, для того, щоб стримати людину і віддалити її від істинного себе, від Бога всередині себе. Це робиться тільки для того, щоб максимально віддалити нас від того світла, з яким ми уже народжені, яке уже нам належить по праву. І відповідно, що можна, як можна знищити націю, як можна знищити цивілізацію? Війною – ні, ми далі будемо боротися, голодом – ні, ми далі будемо боротися. Як можна знищити націю? Коли знищується мораль, дух коли знищується. От коли знищується ось цей дух людей, тоді можна знищити. І все робиться максимально для того, щоб занизити, занизити цінність самої людини, перебування її тут на землі. Звичайно, що це робиться з якимось замислом. На все є великий замисел, звичайно, і це величезний виклик для нас усіх. Але знаючи це і просячи Бога, завжди молитися Богу, просити Бога вказати правильний шлях, направити до тої людини, до тої ситуації, до тої події, на ту територію, де буде максимально благісно, де буде оце щастя і де буде правда, розумієте? Просити Бога, молитися про це. І тоді цей шлях покажеться, виходити, виходити із цих низьковібраційних енергій, хоча всі скажуть, що це нелегко зробити, ось така ситуація. Це все виправдовування. Насправді, що може бути таке, що ми не можемо зробити? Ну нема нічого неможливого. Коли ми знаємо, хто ми є і пізнаємо свою силу, що може нам завадити це зробити? Хто може зламати наш Святий Дух всередині нас?
Хто? Ніхто не може це зробити. Коли ми налаштуємося на себе, на свою силу, на силу цього божественного духу всередині і скажемо, ні, я не приймаю ці програми, я не приймаю цей деструктив, нехай оці всі, це все, ті всі пророцтва, які негативні, що ми там щось станеться, нехай вони залишаються в тих людей, які оце демонструють. Нехай це буде ззовні, но не в моєму домі. У свій храм, свій дім я не впускаю ці програми. Це чужі програми, це їхня реальність. Вони хочуть проживати цю реальність. Нехай їм Бог помагає проживати цю реальність, а я обираю іншу, ту, яку я хочу. Зробити вибір. Зробити вибір і проявити цю силу свого могутнього Святого Духа. Ми це можемо зробити. Я це знаю, я вірю, що ми можемо це зробити.
А от, Іштар, я впевнена, що багато людей, які почують сьогодні от цей запис, як прокинуться і захочуть з чогось почати. І зрозуміють, що от я хочу змінити, так, але я ніколи не займався духовними практиками, я не знаю, як це робити, з чого розпочати. От перший крок, порада від Іштар саме для таких людей.
Поговорити із собою, але не із собою, як із людиною, а як з величною, могутньою, божественною суттю. Звернутися до себе всередину, не до себе людського, не з людського его і не з людської свідомості, а звернутися до себе як до Бога. Попросити Бога в собі, тому що ми є діти Бога. Уявляєте, якщо нас болить тут серце, то Бога серце болить у тисячу раз більше за нас, бо в нього більше серце. І його серце більше болить за нас. Розумієте? Попросити Бога, себе позвер-, попросити, до себе звернутися, тільки до себе почути цей голос.
Ну, але ж дивіться, Іштар, я, зараз я вас розумію, як також практик, як чую, як також людина, яка старається, намагається вчити людей от почути Бога в собі. А от вони сидять і не чують. Таке буває. Тобто треба не зупинятися, треба йти далі, треба кожен день пробувати, намагатися, тому що дуже багато зараз будуть сідати, але ви знаєте, що це буде як насильно, і вони його не почують. Ви ж розумієте про це. Що порадите?
Звичайно. Звичайно, коли є сумнів, це означає, що нас хтось стримує. Є певна енергія сумніву, певна енергія страху, це також енергії, але енергію можна змінити. І коли ми відчуваємо, що щось у нас не виходить, це означає, що нас щось стримує. Тобі ж ми маємо потенційно велику силу цього досягти, но є таке певне наша частинка нашого нижчого я, яке тяне нас назад. Відповідно, очистити себе, попросити. Хто до кого звертається? Ангели, архангели, Сананда, Марія Магдалена, Діва Марія. Хто до кого звертається, хто кому молиться? Святому Богу, Святому Духу. Попросити очистити мій простір, так і сказати, я прошу очистити мій простір від усіх негативних, деструктивних енергій, які зараз знаходяться в моєму просторі, які заважають мені потенційно себе чути. Я прошу вас усіх звільнити мій простір.
Я прошу очистити цей простір, запросити Архангела Задкіїла, щоб він просто ці енергії трансформував у високі вібрації. Після очистки простору старатися чути себе, молитися, просити. Навіть якщо ми не сидимо в медитації, медитація може, коли ви їдете в транспорті. Це теж може бути для вас медитація. Хтось миє посуд, це медитація. Хтось займається якимись своїми справами, але паралельно думає про себе, заходить в свій внутрішній світ, це теж медитація. Потрібно практикувати постійно. Ви думаєте, я зразу себе там почула. Я коли чула, я взагалі боялася, що це за голоса, хто взагалі говорить. Це мене також лякало. Хочеться чути, але інколи, а чи готова людина почути те, що скажуть? І чи готова жити так, як кажуть? Але дуже важливо все одно, я знаю, що кожен прокинеться, кожен, тому що цей час уже підходить все ближче і ближче. І ми всі прокидаємося і відкриваємо очі, і стоп, а тут не так, а це не так, а дійсно, а я ж можу більше. А чому хтось має керувати мною? Чому хтось має маніпулювати мною? Я же сам можу вирішувати свою долю. Я же сам можу писати от свою книгу долі, я можу сам її написати. Я знаю, що це буде з кожним. Не зупинятися, не зупинятися, пам'ятайте, що ви як священний сосуд, священна колба, в яку налитий божественне світло. Пам'ятати про це. І ніколи не зупинятися, іти завжди уперед. Навіть якщо не виходить, не чую, я не чую нікого, в мене нічого не виходить, я навіть нічого не відчуваю. Далі продовжувати, продовжувати медитувати і продовжувати молитися, мол-, просити Бога. І в один момент це прийде. Це навіть усвідомлення. Ми очікуємо чогось грандіозного, феєрверків, очікуємо, що все спустилися з неба, нас поблагословили, віддали нам честь і щось таке наподобі. Цього феєричного може не бути. Може бути просте усвідомлення, а хто я є, а що взагалі я за енергія, а що я тут роблю, що це за планета, а яке у мене завдання, і взагалі, а як я себе пізнаю через це тіло, через свої аспекти. Може бути таке усвідомлення, і це величезний крок насправді. Це також дуже добре.
Іштар, неймовірна Іштар, дякую вам за ті знання, якими ділитесь з нами, з нашими підписниками. Я хочу сказати нашим підписникам, якщо ви відчули, що а, прийшов час пробуджуватись і вам, будь ласка, в описі цього відео будуть контакти духовного наставника Іштар. Ви завжди можете звернутися за допомогою, якщо вважаєте, що стали просто як е, перед вами тупик і ви не знаєте, куди йти. Будь ласочка, контакти Іштар в описі цього відео. Дякую вам, Іштар. Не прощаюся з вами, а кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.